Добре, Наталя, побачила. Гуц Наталя, я побачила. Передаю слово м, доценту кафедри, кандидату педагогічних наук, нашому викладачу, який охоплює, ну, на такий широкий спектр дисциплін на кафедрі, що я навіть е, іноді вражаюсь, е, е, м, удивляюсь, да, як Ірина Сергіївна це може робити, але вона це робить. Дякую, тому що людина, яка має кількість освіт, е, велику кількість освіт, має знання і досвід. Будь ласка, Ірина Сергіївна, вам слово.
Е, Добрий день, всі учасники сьогоднішнього наукового гуртка. І я сьогодні е, присвячую свій виступ е, темі більш вузькій, але дуже важливій. Коли ми проводимо наукові дослідження, то нам треба показати, що наші дослідження є ефективними, що вони насправді несуть якусь користь. Ми не маємо проводити дослідження, які не приводять до покращення чогось. Але ми з вами працюємо не в галузі економіки, на жаль, і не в галузі виробництва, тому що там це все дуже добре вирішується. Приносить гроші, значить корисне дослідження, не приносить гроші, значить воно неефективне. А, а ми з вами працюємо в педагогіці, і у нас немає жодного об'єктивного факту, який би, а, який би, е, так, у нас просяться сюди ще. А, жодного об'єктивного факту. В педагогіці нічого об'єктивного в принципі немає. Все суб'єктивно. Навіть оцінка, до яких ми звикли, одинадцять балів, дванадцять балів виставляється вчителем відповідно до того, як він розуміє оцю оцінку, як він розуміє цей стандарт. І нам з вами доводиться працювати без нормативних затверджених критеріїв. Оце проблема в нашому науковому дослідженні. І зараз я вам розказую підхід, який пропонує шко- наукова школа адаптивного управління, членом якої я є. Вона пропонує для нас підхід модельний або підхід за допомогою побудови якоїсь моделі, побудови діаграм, побудови підходу, динамічного підходу, розгляду динаміки показників, тому що у нас немає жодного об'єктивного показника. У нас всі показники суб'єктивні. І зараз я покажу вам екран свій, спробую показати.
І от зараз я вам показую підхід, за допомогою якого ми можемо, за допомогою якого ми можемо об'єктивізувати суб'єктивні показники. Дивіться, який складний оборот. Ми беремо ті показники, які ми там десь собі виробили, ми їх об'єктивізуємо. Звідки ми беремо взагалі якісь цифри і якісь показники? Звичайно, в кожному дослідженні, коли ми вже з'ясували предмет, з'ясували об'єкт, з'ясували мету дослідження, ми маємо проводити експерименти. Експерименти, які покажуть, що дійсно наше дослідження є ефективним. Спочатку ми проводимо констатувальний експеримент. Констатувальний експеримент нам показує, на якому рівні знаходиться предмет, в якому він стані до початку дослідження або на початку дослідження. Тобто, коли ми ще не запропонували щось, а наше дослідження має щось запропонувати. Методику, метод, підхід, класифікацію, ну, що теж є методом або методикою. І ось на початку дослідження ми проводимо констатувальний експеримент. В ході дослідження, коли ми вже виробили методику, ми проводимо формувальний експеримент, тобто експеримент, який покаже, а яким чином ми вплинули за допомогою нашої методики на той предмет. Чи покращилась ситуація, яку ми хотіли покращити? У нас буде гіпотеза, яку ми можемо або формулювати, або не формулювати. В останній е- час начебто і не вимагають формулювання методи, е, гіпотези, але е, вона все ж таки у нас є. Ми передбачаємо, що те, що ми запропонували, що воно покращить наш об'єкт. І ось яким же чином у нас немає фінансів, у нас немає об'єктивних показників, а яким чином показати, що наш предмет буде покращуватись? А для цього ми використовуємо метод, адаптивний метод динаміки змін. Ми заміряємо, проводимо під час констатуального експеримента, ми заміряємо якісь показники, які ми вважаємо важливими для нашого дослідження, для нашого предмета. І коли ми проводимо формувальний експеримент, ми проводимо динамічний замір через певний час, знову замір тих самих показників. От якщо загальна динаміка у нас буде позитивною, то це означає, що наше дослідження все ж таки ефективне.
Чим більше респондентів, чим більше вимірів ми з вами застосуємо, тим більш об'єктивним, тим більш реальним буде наші результати. Тобто ми зможемо довести, що наше дослідження, наші, наша гіпотеза, наша методика, вона є ефективною. Але, ну, звичайно, що обробляти велику кількість цифр дуже важко. І ось на допомогу я тепер виступаю в ролі інформатика, в ролі людини, яка пропонує вам комп'ютерну технологію. Це метод, табличний метод обробки вашої наукової інформації. Я розумію, що з електронними таблицями багато хто з нефахівців, з людей, які не присвятили себе інформатиці, вони працюють не дуже ефективно. І для того на допомогу студентам, на допомогу науковцям у мене розроблені певні таблиці, які можна використовувати частково або повністю в ході свого дослідження. Вони у нас будуть виставлені на кафедрі нашої, на блозі нашої кафедри, і ви зможете вільно там їх собі завантажити. А що, в чому нам може допомогти електронна таблиця? В першу чергу, коли ми проводимо експеримент, ми опитуємо якихось респондентів. У нас педагогіка. Ми опитуємо респондентів, ми дивимося, як вони ставляться, як вони оцінюють якийсь та фактор, який стосується, або критерій, який стосується нашого предмета. І перше питання, яке має перед нами виникнути, це а дійсно ці респонденти є фахівцями? Чи дійсно вони кваліфіковано нам можуть допомогти е, оцінити правильно властивості нашого предмета? І ось перша таблиця, яку, ми, яку я вам показую, вона якраз і присвячена тому, щоб визначити, чи а, правильно ці респонденти можуть оцінити наш е, фактори і критерії якості нашого предмета. Коли ви проводите опитування, а опитування, ще раз, от В'ячеслав Вікторович сказав, що ви можете проводити не просто самотужки відшукує респондентів, ви можете його проводити через інтернет, через соціальні мережі, через наш науковий гурток. Чому через гурток краще? Тому що буде цільова аудиторія, буде аудиторія, яка спрямована на наукові дослідження, яка є кваліфікованою. Через соціальні мережі у вас немає а, певної впевненості в тому, що ви знайшли ту саму аудиторію.
Е, За хвилину у нас буде закінчиться наша сесія, тому я прошу, коли закінчиться сесія, знову зайти сюди ж в Zoom, і я закінчу, у мене не дуже багато, але цікава для вас інформація. Ну, я буду
Обов'язково, обов'язково заходьте, тому що нам ще фото треба зробити е, на пам'ять, обов'язково. Зараз відключаємося, так, В'ячеслав Вікторович?
Так, так, так. І заходимо
І заходимо одразу ж, так.